Дорогі діти, ну навіть не знаю, що казати. Начебто закриття табірної зміни і повинен вітати з закриттям. Але ми з вами спілкувалися не один день, не один раз, і я дивлюся на ваші обличчя засмучені. І не зовсім святковий цей настрій у вас. Адже дуже швидко промайнули дні, дуже швидко промайнули години. Я розумію сьогодні ваші емоції. Коли ми планували взагалі роботу табірної зміни, особливо для лідерів учнівського самоврядування, перш за все, ми врахували ваші минулорічні зауваження, пропозиції і намагалися зроби-, намагалися зробити все так, щоб ваше перебування в цьому таборі було якнайкорисніше, найкорисніше для себе. Було певне переживання, чи набереться табірна зміна, чи буде повноцінна команда. Але ви перевершили наші сподівання і активно працювали протягом цього всього часу ось тут. Залишається вам побажати, щоб той час літнього пері-, літніх канікул, який ще залишився до початку навчального року, ви провели не менш цікаво, з користю для себе, набралися сил, здоров'я і з новими силами приступили до нового навчального року. Хай літо вам буде дуже вдалим. Щасти вам у всьому!
Най... Шановні, шановні вихователі, Юрій Федорович, шановні дітки, найстаріший заклад Київської області і літом такий молодий завдяки вашим серцям, вашим обличчям, вашому настрою. І я вам дуже вдячний за ті теплі слова, які ви написали в книгі, в нашій книзі відгуків. Я вам дуже вдячний. Якщо ви дійсно так думаєте, і якщо ви дійсно хочете, щоб наступного року е, табір «Лідер» був саме у нас, я вам хочу сказати, таких дітей, як ви, ми дуже раді приймати. Всіх дітей, але вас особливо. Чому? Чесно кажучи, я так ходив тут за кутками, то там стану, то там стану, дивлюсь, слухаю. І іноді не можна було відірватися від того, ну, такого цікавого для мене, людина, яка вже багато в цьому житті чого бачила, але те, що ви робили. Чому вас вчили? Ви проявляли ініціативу, ви проявляли нестандартність, ви просто молодці. З вами приємно працювати. Знаєте, якось м- так виходить, що коли приходять там іноді дітки не з нашого навчального закладу, знаєте, проходять мимо і не вітаються. А ви завжди, хто б не був, заходьте до гімназії завжди. Добрий день, добрий день, добрий день. Молодці. Це ви, ну, я одне хочу сказати, ви справжні українці. От такі вони повинні бути. Доброзичливі, щирі, талановиті і здорові. Здоров'я вам, щастя, самого-самого доброго. До зустрічі!
Лелеке легке крило, моє ім'я Україна, і сонечка тепло. Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні, моє ім'я синє небо, я сонях малий пікник. Татові слова, Україна це я. Мамині пісні, Україна це ти. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок, над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Татові слова, Україна це я, мамині пісні.